Я не хочу зараз стосунків. Хочу, але не з тобою. Я королева твоїх малюнків, віршів твоїх і болю. А ти дивись, як я посміхаюсь. Дивись, як радію живу. Дивись, як собою бути стараюсь. Читай мене, коли я мовчу. Ти ж бо знаєш душу мою. Краще за тих, хто зі мною у ліжку. Ти, не почавши, програв ту війну. З тим, хто не старався і трішки. Я обрала не тебе, а його. Ти радій, я ж бо щаслива. Я радію, не мавши свого. Чоловіче, у тому сила. У мовчазні вона через тріскіт зубів. Через білі від тиску пальці. Я зрозуміти завдяки тобі зумів. Немає істини в плясці. Немає її у сонця білого дня. Вона уночі серед зір у мовчанні. І проста тут істина ця. Безкорисне справжнє кохання.